Привіт! Раніше я не говорив на своєму каналі про монітори, тому що сам в них не сильно розбирався. Тепер же, набравшись досвіду, я можу вам щось порекомендувати, розказати і показати. Сьогодні подивимось на монітор, самий бюджетніший, самий дешевший зі свого сегменту. Монітор зі співвідношенням сторін 21 на 9.
You better run, better grab yourself some better love.
Кому він потрібен, для чого він, що в ньому крутого, що в ньому незручного, сьогодні все розберемо. Ну і звичайно ж подивимось на якість за цей бюджет. Хочу нагадати, що в честь 3000 підписників на каналі проходить розіграш на мишку Razer разом в комплекті з ковриком. Всі подробиці є в описі та коментарях, і взагалі там дуже багато корисних силок. На монітор теж є силка. Монітор поставляється дуже надійно запакований, сам монітор, розібрана ніжка, дуже просто все збирається, але якщо що, то є в комплекті і інструкція. Кабель живлення, кабель DisplayPort, всі гвинтики, документація, все у комплекті є. Ніжка металева, дуже стійка і виглядає стильно. Знаю, коли навіть в дорогих моніторах ніжка виглядає дуже дешево і зовсім некрасиво. Широкий спектр налаштувань по положенню, можна налаштувати по вертикалі, по висоті під себе, по нахилу теж монітор можна налаштувати. На відео якось воно хлюпенько, але все надійно і все добре. І по горизонталі його можна повертати, ніжка при цьому залишається на своєму місці. Монітор 34 дюйма, роздільна здатність 3440 на 1440, тип матриці VA, ну у всіх curved моніторів, тобто заокруглених моніторів, вигнутих, VA матриця, навіть які там по 40-50 тисяч, хоча є різниця у їх якості. Частота оновлень 165 Гц, час відгуку 1 мілісекунда, співвідношення сторін 21 на 9. І занурення в гру на моніторі такого формату просто не знаю на якому рівні. Збільшуємо поле зору, бачимо більше, і це навіть корисно в іграх по типу Відьмака або там PUBG онлайн шутерів. Найбільше все ж таки занурення, напевно, буде в іграх від першого лиця, наприклад, Metro Exodus мені дуже сподобалось, я на ньому повністю пройшов Metro Exodus. Але для мене самим приємним геймплеєм на цьому моніторі стала Forza 5. Так, поки ви чекаєте нові відео, я тут граю в Forza 5 і тестую різні комплектуючі. До речі, я відключив монетизацію каналу, щоб не відволікати нікого рекламою лишньою. Надіюсь, за це можна поставити лайк. Вага монітора 7,7 кг в зборі, а в упаковці трішки більше 10. Гарантія на нього 12 місяців. VA-матриця не така насичена, як IPS або ж OLED, але особисто мені насиченості було достатньо. До речі, тут є FreeSync. Монтувати відео на ньому саме задоволення. Дуже велика робоча зона. 16 на 9, отут би вже закінчився. А так ми можемо розтягнути все. У монітора достатньо широкий спектр налаштувань. Звичайно ж, можна налаштувати яскравість, контраст, там рівень чорного, налаштування кольору є різноманітні.
Якість зображення. До речі, співвідношення сторін. Якщо комусь хтось хоче перемикнути все робоче своє пространство на 16:9, тут це можна зробити. Налаштування звуку, но тут, в принципі, нема чого налаштовувати. На 100 викрутили і все. Меню, в якому там можна мову вибрати. А також є одразу тут представлені пресети налаштувань. Ми можемо між ними швидко перемикатися. Ігровий режим, FPS режим, RTS, стандартний, фото, кіно. І знову ж ігровий. Я сижу по дефолту на ігровому і ні разу, в принципі, навіть не переключав на якісь інші. І дуже класна штучка – це приціл. Їх є декілька варіантів. Це червона точка, зелена, хрестик, червоний, зелений. Прикольно. Комусь це, думаю, знадобиться. Наприклад, там в CSGO на снайперку є приціл на екран. Кнопки управління у нас знизу, ну бачимо навіть шурупчики нічим не прикриті, все ж таки бюджет. В ніжці є отвір, куди ми просовуємо кабелі, щоб вони не валялись на столі. По портам у нас два HDMI, два дисплей-порта і один міні-джек out. Ну і звичайно вхід для живлення. Коли ми все зручно підключили, порти прикриваємо кришкою і все виглядає красиво. Пластик достатньо якісний і шершавий, приємний на дотик. Мені цей монітор сподобався, свою думку обов'язково пишіть в коментарях. Так, на чорних сценах, і якщо в повній темноті сидіти, то трішки навіть видно в деяких місцях засвіти. Але якщо згадуєш бюджет і те, що він дає в іграх, в геймінгу, співвідношення цього, то всі ці мінуси просто забуваються. І обов'язково при покупці моніторів або самі перевіряйте набиті пікселі в декілька перших днів використання, або замовляйте одразу додаткову послугу на перевірення відбитих пікселів. Майже всі магазини, ну, Telemart точно, до цього відноситься дуже лояльно, якщо щось не так, все вам замінять. Дякую за перегляд, на сьогодні в мене все, поки що пока.